Рівно чотири роки тому назад. І за цей час ми дуже-дуже суттєво змінили свою програму. Думаємо, що на краще. Ви сьогодні можете почути, ну, мабуть, такі пісні, які ви ще ніде не чули. Тому ми від щирого серця запрошуємо вас. Будемо вам дуже вдячні. Фрістайл forever, Трускавець то же самое.
Чекаємо вас, дорогі наші, шановні наші гості, а також мешканці цього прекрасного дорогого міста Трускавець. Чекаємо вас з нетерпінням в Палаці Шевченка о дев'ятнадцятій тридцять. Гурт «Фрістайл». До зустрічі!
І ще важливе оголошення. Справа в тому, що сьогодні саме тут, у Трускавці, відбудеться прем'єра нашої нової пісні. Так що приходьте, ви будете першими слухачами. Чекаємо! Ягідка, малинка, гурт «Фрістайл».
У нас на бюветі у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись, взяти автографи. Тож запрошуємо до нас поближче. Легендарна група «Фрістайл» сьогодні в Трускавці о дев'ятнадцятій тридцять. Тож запрошуємо, квиточки продаються. Золоті хіти в новому.
дванадцятого липня на свою концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету з концертною програмою «Україна переможе».
Десятого співає народний артист України Павло Зібров, одинадцятого гордість України Національної академії
Звук, нагадуємо, зараз артисти тут, поруч з нами. І у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись, взяти автографи.
Ми з тобою вже так давно, можна зняти про нас кіно.
Запрошуємо.
І в сні наше щастя навіки, хай летять роки. А ти одна у моїм житті, а ти сьогодні в майбутті. А
Гуцулія запрошує на українські вечорниці. тринадцятого співає легенда української естради, народна артистка України.